Коли ми говоримо про нейродегенеративні захворювання, ми говоримо про захворювання, які пов'язані з віком. Завжди. Майже. Майже завжди. Ми знаємо Паркінсон, Альцгеймер, Хантингтон трошки раніше, але все одно multiple sclerosis.
Да, 60 плюс зазвичай.
Multiple sclerosis – це трошки виняток, бо він захоплює молодих людей дуже сильно. Але оці хвороби пов'язані вже з похилим віком. Але оцей момент, коли ми бачимо, що недостаток цього фактору або інших факторів під час розвитку, він приводить до того, що клітини, які формуються, їх стає або менше, або вони мають якусь дисфункцію, або вони не функціонують на 100%.
Відповідно, їх і не вистачає, да, там, на довший період, до 60 років.
Так, відповідно, так, тобто людина може